Ось би пробігти двадцять п'ятдесят п'ять.
двадцять п'ятдесят п'ять ми точно не пробіжимо. Молодець, ти молодець. Ми фінішуємо чотириста метрів. А, молодець, умница. Давай, ще лізу. Давай, любимая, сделай финиш. Давай, давай, давай. Всім привіт, guys. Перед переглядом цього відео хочу зробити розіграш, хто пам'ятає, який був в позаминулому відосі. Вам треба було всього лиш навсього написати, да, з Діамантової ліги, вашого улюбленого спортсмена. А, і тому по двісті п'ятдесят гривень прилетить, рандомайзером ми оберемо. У а, конкурсі прийняло участь дев'ять людей. дев'ять людей прям у мене ось тут. Коротше, на телефоні в мене відкрито. Я зараз генерую цифру від одного до дев'яти. В мене тут встановлено. Натискаю перший раз. один. Цифра один випала. один це в нас. Угу. Let's play chess. Let's play chess. А давай в шахи. Liza тут навіть переклад написала. Liza повинна була знімати це відео, але в неї не вийшло. Uh, Let's play chess, двісті п'ятдесят гривень твої. І натискаємо другий раз. Цифра дев'ять. Прикиньте, один і дев'ять. У нас виходить, що перший і дев'ята людина виграла. Володимир Гнатенко, вітаю вас. Uh, Let's Play Chess, Володимир Гнатенко. Дякую, що прийняли участь у цьому конкурсі. І пишіть мені, або я напишу, звичайно, вам під коментарем. Закинемо по двісті п'ятдесят гривень. І ще перед переглядом відосу хочу сказати, що, знаєте, я не очікував, що саме на цьому старті ми покажемо такий результат. А, про всю підготовку, про те, як ми зараз тренуємось по пульсовим зонам, про те, що ми декілька кілометрів всього за всю літню підготовку пробігли швидше в тренуванні, ніж вона показала середній темп на цій п'ятірці. Я зніму окремо відео, і ми зробимо для вас, ну, повністю про Лізину підготовку. Я хочу сказати Лізі, що вона дійсно молодець, тому що вона просто бере і робить. Просто бере і робить тренування, дисципліноване, ніколи не скигле. Ну, <laughs> я скиглю, вона ні. А, і цей успіх, я її дуже вітаю, це гарний результат. А, так, вона перестала працювати, тобто вона зараз два дні на Макдональдсі працює, це теж дуже допомогло їй показати такий результат. Ну і тренування, пульсові зони, напевно, це важливо, якщо ми так довго не могу, не могли пробити а, ці двадцять одну хвилину, а зараз ми це зробили. І це дійсно, а, ну, надихає особисто мене на те, що я все роблю правильно, тому що ми помірно, але прогресуємо, ми вже бігаємо три роки, і я пишаюсь Лізою, що вона показала такий результат, тому привітайте її в коментарях. Взагалі протисніть лайк на самому початку відео, це дуже важливо.
Коли ми це бачимо, нам стає приємно. Тому вам теж ще раз бажаю гарного перегляду і гарного успішного сезону. Дякую вам за перегляд. Бувайте!
Всім привіт, гай! Сьогодні у нас буде відео про мій... Що, Олег, вирубай.
Ліза, стій, у тебе мікрофон. Коротше, гай, всім привіт. Я просто засміявся на камеру, і Ліза відразу засмутилась. Щоб вона не засмучувалась, ставте нам, будь ласка, вподобайки. А зараз Ліза розповість про старт, на який ми їдемо.
Блін, Олег, дай мені заново налаштуватись. Привіт, гай! Сьогодні буде відео про мій старт. Це цільовий старт в цьому сезоні. Ми будемо бігти п'ятірку, плануємо бігти з Олегом. По скільки? Ну, Олег, скажи. Ладно, він потім вам сам розкаже, тому що мені краще не знати про час, так як в мене проблеми з головою. Тому ось так, це старт буде в два кола по два з половиною кілометри. І на цьому старті навіть можна виграти гроші. В Нідерландах не так багато стартів, де можна виграти гроші, а майже їх немає. Тому так. І я буду в самому останньому забігу, як, о, ні, в самому першому, це найслабший забіг, але ось так. Тому там розподілені люди по е, часу, тому такі справи.
Ми в місті Арнем, це недалеко від нашого міста, в якому ми жили раніше. Тут живуть наші друзі. Ми, буває, закид...
Назар.
закидуємо сливку з ними. Ні, Назар живе в Неймегені.
Я не закидую сливку ні з ким.
Ліза не, залідує, не закидує сливку ні з ким. Коротше, розповім вам історію. Я купляв білет, але щось не купилось. Кондуктор провіряє білет, а вони тут, ну не як у нас, типу, вони тут прям чуть ли там з якимось там травматичним пістолетом, або типу з якоюсь биткою, типу рації, там, ну вони серйозні. І дід, і коротше, я відкриваю ticket, і там, де my ticket, типу, там горить цифра один, це значить діючий квиток є. Я відкриваю, там, типу, ваш ticket скоро завантажиться. І він мене питає, ти тільки що його купив? Я кажу, та ні, не тільки що. А потім я перезаходжу в додаток, і взагалі пропадає ця фігня. Я розумію, що ну щось сталося. Я пам'ятаю, що коли я оплачував через Рабобанк, у нас такий банк рабів, то, типу, там щось висвітилося, я, типу, окей, класно, але потім воно такий ж екран, як завжди. Ну, інтуїтивно розуміло, коли купляєш тікети. Такий же екран, як завжди. І він, типу, що починає казати, мені щось здалося, що він агресивно на мене каже. Я йому кажу, так додаток, типу, не працює, типу, що за хуйня? Він каже, типу, стій, стій. І, коротше, виходите на наступній станції, купляєте, типу, квитки. Я такий, блін, але суть не в цьому. Суть в тому, що потім Ліза через деякий час сказала мені, от перед Богом скажи, що ти реально купляв квиток. Вона подумала, що я міг, ну, Коротше, намахати, типу, людей. Дійсно, але це було не так. Я от чесно перед Богом і перед Ісусом, перед Дівою Марією, перед всіма кажу, що це було не так. От такий випадок стався. А нам ще їхати півгодинки, потім година до старту залишається, ой, дві години до старту залишається, година до розминки, заберемо стартовий номер, про щось поговоримо, ви з Лізою, а я буду в цей час просто нічого не робити.
Так, але Олег забув сказати, що на сайті завжди вказується те, що ти, коли ти купуєш квиток, ти обов'язково маєш його відкрити один раз. І як ви думаєте, він зробив це? А вже ж він не зробив цього. Ну, він забув це зробити. А треба було, його треба, там завжди типу, тобі пишуть, що через, ти заходиш на емейл і його пере, пере, перевіряєш. І Олег подумав, що кожен раз нічого не ставалося, то його не треба перевіряти. А треба кожен раз його відкривати і провіряти. Але він цього не зробив. Тому я вважаю, що все, все одно сімдесят відсотків це його вина.
Але я купляв його, суть же не в тому.
Не кричи.
Суть в тому, що я хотів, типу, не купити, а я купляв його там, ну, Ліза поширила мені спеціальний код, сорок відсотків знижка, я все ввів.
Так.
Ну, типу, питання в тому, що мене Ліза заподозрила, що я хотів без квитка проїхати, вот.
Ну, чого ти кричиш? Та да, Олег може таке, в нього настрій.
Понятно, що я...
Я не, іноді я не знаю цю людину, просто він дуже дивний буває. Тому я...
А вона не вірила, що я Алік. Я сам, чесно, себе не впізнаю, буває.
Да, Алік, іди.
Чесно от скажу вам, я сам не впізнаю себе вдома, я такий гарний настрій, коли я, типу, на вулиці, буває, я дійсно згадую, як я себе вів з Лізою або з іншими людьми, що було чутно.
Ой, все, да-да. Чи ти ореш?
І я розумію, що це взагалі не я, мені навіть соромно за себе.
Да, йому треба лікуватися.
Дивіться, любі друзі, хочу показати, яка сьогодні Ліза красива. Зі стрілочками. Ліза взагалі не фарбується, але сьогодні вона, подивимося ще на її зачіску, яку вона зробить собі. Я сподіваюся, вона взяла там резинки, все таке.
Та ні, зачіска. Да, зачіска була просто дві косички. Зручно.
Вітер сьогодні двадцять чотири метри, кілометри, коротше, але з поривами до сорока п'яти. Це не дуже, це може сказатися. Я сподіваюся, що ця п'ятірка вона буде в два кола, типу там в місті. Я думаю, що може, може якісь будови прикриють цей вітер, або ми просто попадемо так, що пориви в цей момент не будуть е- сильні. Тому що хочеться показати гарний результат, але в нас є ще другий старт, п'ятірка, який більше я там сподіваюся, що Ліза покаже результат, бо сьогодні перший прям старт, ну такий офіціальний, на який ми готувалися, підводились, і ну, може не все скластися. Але я все ж таки думаю, що все складеться добре, і ми пробіжимо в нашому цільовому темпі, а це точно якби швидше особистого рекорду по темпу чотири дев'ятнадцять. Хотілося б чотири вісімнадцять, чотири сімнадцять сьогодні показати, вона на це готова, але також вона готова бігти по чотири шістнадцять, по чотири п'ятнадцять. Але для цього повинно все скластися. По-перше, Лізин біг, Лізин стан.
Ми прийшли, і перші враження від старту, ну, дуже гарна організація.
І тут ми йдемо. Там ми будемо бігти, типу, через дорогу вже знову отут от будемо бігти. Мені дуже подобається. Значить, будуть вболівальники, і це вже плюсик. Такий легенький вітерець трішки. Ну, вітерець прям не дуже, але саме пориви можете подивитись на дерева. І он на ці флажки. Так, тут ми забираємо наші стартові номери. І тут якийсь такий стадіончик. З дітками побіг. Так, все, ми вже перевдягнулись. Я, як завжди, забула кофту розминочну, тому буду в Олега.
Ну що, Liza, тридцять хвилин до старту. Як відчуття взагалі?
Дуже хвилююсь. Сподіваюсь, що вітер хоча б буде не, не завжди в обличчя, а хоч іноді в спину. Тому що вітер є. О, четвертий кілометр. Сподіваюся, все буде добре. І побіжу.
Які думки взагалі?
Просто хвилююсь, боюсь підвести себе, Олега, тому що я вже втомилась налаштовувати себе на швидкий біг, і завжди щось в мене стається з головою, і я потім вже не можу бігти на третьому, на четвертому кілометрі. І тільки розумію, що можна, можна прискорюватись за двісті-триста метрів. Це дуже сумно.
Ну ти королева тренувань, так?
<laughs> Ну ні, я навіть не королева тренувань.
Яка в тебе сьогодні розминка?
Не знаю, з Олегом ось бігаємо. <laughs> Що він скаже?
Три кілометри в нас розминка.
Так.
Що далі робимо після розминки?
Спеціальні бігові ро...
Розпові, розпові нам свої передзмагальні ритуали.
Три. Так, ми робимо потім легеньку розтяжку, потім спеціальні бігові вправи коротенько. І розбігуємось по сто метрів, може два рази. Але це вже в карбонових кросівках. Ух ти! Клас, це супер.
Який твій прогноз на сьогоднішній результат?
Ну, ну хотілося б пробігти двадцять п'ятдесят п'ять. Я буду задоволена тоді.
Так, guys, я відразу вас вам кажу, що двадцять п'ятдесят п'ять ми точно не пробіжимо. Я буду задоволений двадцять один десять, якщо ми покажемо сьогодні в таку погоду. Це перше. А друге, Що на двадцять п'ятдесят п'ять це, дай Бог, якщо ми розбіжимося. А так, закрити цей сезон двадцять один десять, можливо, трошечки із десяти, було б вже великим успіхом. Все, ми вже на старті. Зараз будемо стартувати. Залишилось вісім хвилин. Вирішили прийти раніше, бо, в принципі, сонечко припікає, щоб не, про... не, не загубити. Я ж не матюкаюсь тепер, а це Ліза. Хвилюється і Ліза, і я.
En we zijn er weer. Laat het applaus hier in Varsseveld.
Потягуйся, Лізунь, потягуйся. Потягуйся, давай, давай. Guys, є перше коло. Перше коло десять тридцять, щоб Ліза не чула. Дуже класно. Всього два кола можете порахувати самі. Якщо дотримає, буде гарний результат. Дуже класно почали, дуже класно. При тому, що старт взагалі нерівний. Давай, держим, держим еще. Не тухнуть, Лиз, пожалуйста. Молодец, ты молодец.
Guys, ми фінішуємо чотириста метрів. Давай, Лізунь, давай, давай, давай. Давай, молодець, умница. Давай, ще, Лізунь, підтягуйся. Хорошо, пишем, вперед. триста метров со мной вместе, Liza. Давай, всех обходим. Давай, ты красава, Лиз, еще. Давай, это уже финиш, Liza. Красава. двести метров, Liza, поехали. Давай, любимая, сделай финиш. Вперед! Вперед, еще, Liza, еще надо. Дорабатывай. Еще, еще.
En zo zijn we toe in de finale van heel veel deelnemers aan die vijf kilometer.
Еще. Давай, давай, давай.
Kijk, we hebben ook camera's meegenomen. We gaan het allemaal filmen. Hallo Lisa, hier zit ook die jongen.
Красава. Красава. Як гадаєш, який результат в тебе?
Ну, якщо Олег задоволений, значить двадцять сорок.
двадцять сорок шість. Ти пробігла по чотири нуль шість. двадцять сорок шість.
Я бігаю вже заминку після старту. Я задоволена і дуже сильно втомилась. А коли, знаєте, я до цього казала, що я хочу пробігти двадцять п'ятдесят, я якби розуміла, що я завжди собі кажу цифри, ну, які я би дуже хотіла бігти, але розумію, що це неможливо. Так. І сьогодні цей день настав. Я сказала двадцять п'ятдесят, я буду задоволена. І ми з Олегом, чому я кажу з Олегом? Не тому, що ми з Олегом пара чи щось таке, а тому, що це його заслуга так само, як і моя, тому що він дуже багато часу вкладає в мої, в мою підготовку, в мої тренування, розділяє всі зі мною поразки і, ну, більше поразок ми. І зараз ось ми нарешті, нарешті це не поразка, тому що ми планували вибігти з двадцять одної і на цьому завершити сезон. Виходить, що перший старт і ми можемо вже закінчувати сезон. Ну і найголовніше, що я хочу сказати, Олегу велике дякую. Як тренеру, як хлопцю, тому що він неймовірна людина, і в нього реально просто, напевно, від... Не знаю, просто він народився таким, що він дуже гарно розбирається в бігу. Ось. Тому так, велике йому дякую. Я його дуже сильно люблю. Все класно. Так, це такі думки, але знаєте, я ще не дуже відійшла від старту, тому що в мене досі оці ноги, які бігуть переді мною Олега в голові, і зірочки в очах. Я ще не дуже розумію, що взагалі відбулося. Тому такі справи. Це ми перевдягнулись і йдемо дивитися, як стартує еліта. Можете подивитись на небо, яке воно чорне. Мені здається, буде гроза. Прям не просто дощ, а гроза з молніями, з блискавками. Таке небо. Ну, для Нідерландів це нормально. Ми, типу, звикли, коли жили в Неймегені. Але зараз ми живемо в Мастріхті, і там не так часто дощ, як у попередньому нашому місті. Тому ми вже відвикли навіть. Ось. І там в Мастріхті нам навіть тепліше, ніж тут. Тут холодніше.
Samen met uh, Yannick de Giels. En dan uh, Clément de Vlaanderen. En dan... Daar komen de vier koplopers.
Почався дуже сильний дощ, тому ми стоїмо з Олегом під навісом і дивимось старт.
En daar komen de deelnemers hier inderdaad tijdens de Grand Run hier dwars door de straten van Varsseveld. Clément de Vlaanderen, veertien vijfentwintig.
Саме головне після такого старту випити пиво.
І з'їсти томатний суп.
А Ліза п'є каву. Вона не розуміється, не розуміється.
Все. Ми е, йдемо на станцію і будемо їхати додому. Такі справи, задоволені, втомлені. Олег, скажи, будь ласка, ти задоволений цим днем?
Так, дуже задоволений.
Дуже задоволений. Вау! І ще покажу вам, наскільки гарне це село, або взагалі, ну, домівки в Нідерландах. І просто як вони все свої домівки роблять гарними.
Зараз вже дванадцята ночі, вечора чи ночі для когось. А, так, тому що ми живемо дуже глибоко у Нідерландах, у місті Мастріхт, що знаходиться прямо біля Бельгії у Лімбурзькій провінції. Сьогодні ми з дуже гарним результатом вертаємось додому, задоволені. Я на двох пивах і ще на коктейлі. Але вже похолоднішало. Я, звичайно, що взяв з собою і кофту, і, як це в мене так, жилетку, і куртку. Але Ліза поїхала в майці, без е, майці і в такій куртці, яка трошечки джинсовка вище майки, тобто в неї повністю голий живіт.
Джинсовка.
Закінчити цей день, сказавши, що ми дійсно виконали план. Я не очікував, відверто скажу вам, що сьогодні ми будемо бігти по таким цифрам. Я такий результат ставив як максимум, який ми можемо показати в цьому сезоні. Думав, що з другого, може з третього старту ми це зробимо, але все ж таки, а, те, що я проходив, будучи ще в Харкові з моїм тренером Андрієм Дєщенко, це коли ти там біжиш змагання а, на загрузі. Ми зробили з Лізою а, три таких а, цикли двохтижневих завантажень і тижня розвантаження. От таких у нас, тобто три рази ми зробили, тобто по три тижні. Бігали довгі кроси, бігали от всього лиш місяць назад ми пробігли за скільки? За двадцять один п'ятдесят, да? За двадцять один п'ятдесят місяць назад ми пробігли п'ятірку. Але на об'ємчику, на силовій перед цим, на роботі у вівторок. І казав, здавалося, що як так, всього через місяць ми вже там більш ніж на хвилину біжимо швидше. Але отак от ця магія працює. Гайз. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео набере перегляди, але не набере, нам пофігу, ми все одно будемо це робити. Я так думаю, <laughs> я так думаю, тому що в мене зараз вихідні, і я типу відійшов від роботи. Тому бажаю всім гарного сезону, у когось він вже почався. Гарного вам продовження, особистих рекордів. І, звичайно, давайте вже знайдемо якогось супершвидкого спортсмена, який буде представляти нашу країну на довгих дистанціях. Це, звичайно, буде не Ліза, але, можливо, хтось із вас дивиться, комусь зараз чотирнадцять-п'ятнадцять років, хоча цей контент не повинен показуватися таким людям. В цьому відео я взагалі не матюкався, тільки на емоціях після фінішу.
Чого?
Я відбіг від Лізи і сказав все, що я думаю про вас всіх, про себе і про цей світ. Тому не беріть близько, близько до серця. Прощаюсь з вами, любі друзі. п'ять хвилин я розмовляв, і ми йдемо жити, тому що ми купили отакий автобус.